Доброго дня! Сьогодні ми з моєю подругою будемо готувати сосиску в тісті. Моя подруга приїхала з Чилі. Для цього нам потрібно 250 грам молока,
Окей.
Одне яйце, одна чайна ложка солі, 2 столових ложки цукру. Потім вливаю я 100 грам розтопленого масла і даю поступово приблизно 650 грам борошна. І замішуємо тісто. Ось таке тісто моя подруга нам замісила. Ставимо на розстойку на 45 хвилин. Ось такі пиріжечки ми спекли з моєю подругою і з моєю донечкою. Смачного! Зустрінемося в наступному відео.